Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! До нас сьогодні, діти, бабуся Одарка завітала. Вона добра господиня, в хаті поприбирала, їсти наварила. Та нас із вами на гостину запросила. А чи знаєте ви, діти, українські національні страви? А хочете дізнатись, в чому їх готують? Це горщик. У ньому варили смачний борщ, суп, кашу, м'ясо та овочі. Макітра. Вона круглої форми, глибока, у неї широке горло. В ній зручно подавати вареники та пироги. А це глечик – посуд, в якому зберігали молоко, сметану, квас. Це миска. Вона може бути глибокою, мілкою. З неї їли різноманітні українські страви. А ось і кухлик. З нього пили узвар. Це куманець. Його використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв – квасу, узвару та води. Бабуся Одарка, діти, хоче дізнатися, як можна ще назвати всі ці предмети. Вірно, посуд. В українського народу особливий, незвичайний посуд. З якого матеріалу, діти, він виготовлений? Так, із глини. Ремесло виготовлення посуду та інших виробів з глини називається гончарством. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горщики, глечики та інший посуд вручну. А щоб він був привабливим, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви, діти, скажете, відгадавши загадку. В кого глина ожива, творить з неї хто дива? В нього посуд, наче жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Це дуже давня і шановна професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб. Діти, як ви вважаєте, важка праця у гончара?
Так, дійсно, нелегка ця справа. Дуже багато потребує вона терпіння і вміння для того, щоб отримався такий гарний посуд. Ось послухайте казку, яку нам приготувала бабуся Одарка. Жив собі гончар. І був у нього надійний друг, який завжди йому допомагав у його справах – гончарний круг. Якось вранці узяв він маленький шматочок глини, поплескав його, подавив пальцями та й став м'яти руками. Легенько розкрутив гончарний круг, змочив середину його водою і коротким махом вліпив у центр круга шматочок глини. Постукав по ньому кулаком. Потім погнав круг і потягнув глину вгору. Гончарний круг крутився все швидше і швидше, а на ньому вслід за руками майстра витягувався горщик. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Круг вертівся, а гончар роздивлявся горщик. Чи гарний він, чи рівний? Потім круг пішов все тихіше і нарешті зупинився. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама, і знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Отак із невеликого шматка глини вийшло ось таке горнятко. Хто сьогодні, діти, запросив нас до себе на гостину? Про який український народний посуд ви сьогодні дізналися від бабусі Одарки? Хто виготовляє глиняний посуд? Як називається ремесло виготовлення посуду та інших виробів з глини? Що нового ви сьогодні дізналися? До побачення! До нових зустрічей, малята!